Сьомий клас. Біологія. Практична робота номер 7. Визначення форм поведінки у тварин. Мета роботи – навчитися розпізнавати форми поведінки тварин за відеоматеріалами або іншими джерелами, закріпити знання про форми поведінки тварин. Хід роботи. Завдання перше. Зіставте названі прояви поведінки із відповідними ілюстраціями. А. Ігрова поведінка. Б. Агресивна поведінка. В. Шлюбні танці. Г. Турнірні бої. Д. Захист від хижаків. Е. Турбота про нащадків. Розгляньте відповідні зображення, ілюстрації. Друге. Визначте належність названих проявів до однієї із зображених форм поведінки. Третє. Визначте направленість названих проявів поведінки. Заповніть таблицю. Для зразка розглядаємо першу ілюстрацію. Записуємо в таблицю прояв поведінки. Шлюбні танці журавлів. Форма поведінки – репродуктивна поведінка. Направленість поведінки – розмноження і виживання виду. Під таблицею сформулюйте висновки. Це буде відповідь на питання, у чому полягає пристосувальне значення поведінки. Додаткове завдання для тих, хто хоче глибше знати тему форми поведінки тварин. Навчаємося пізнавати. Застосуйте свої знання структури поведінкових актів і поясніть. Перше. Чому в окремих випадках папужки в неволі не розмножуються, хоча шлюбні пари утворюють?
Друге. Чому єнот, ось він перед вами на екрані монітору, навчившись самостійно відкривати водопровідний кран, біжить до вмивальника з кожним шматочком їжі, ретельно полоще його і лише після цього починає їсти? Досягти очікуваного результату за темою форми поведінки тварин допоможе вам цікавий пізнавальний квест за запитаннями для самоконтролю. Ось вони перед вами, різнорівневі, диференційні. Очікувані результати. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.